До речі, дівчатка, цей рецепт дуже класний для вагітних жінок, тому що їм не можна бити ні таблетки лишні, ні антибіотики, а от таку от суспензію, будь ласка. Так що, реально, провірена штука, пробуйте, не пошкодуєте. Так, друзі, усім привіт! Я так зрозуміла, що тема циститу хвилює дуже багатьох жінок. Особливо по тому відео, яке я сьогодні виклала, у мене дуже багато коментарів і в особистих коментарях, і під там тим відео. Я зрозуміла, що у нас багато таких. Я вам буду розказувати свій досвід, тому що в мене хронічний цистит з дитинства. Я його отримала в років дванадцять. Я займалася спортом, у мене були холодні басейни, хлорка, постійно мерзла в ноги, ну от звідти воно і тягнеться. Це дуже неприємне відчуття з цією біллю, ну коли загострення вже йде, гострий цистит, то з цією біллю неможливо нічого робити, не лежати, не писати, не сидіти, взагалі ну, нічого робити. Так що я вам підскажу, якщо хтось захворів вперше і дивиться це відео, що вам треба зробити, якщо у вас, оце, знаєте, гострий цистит. Зараз ми розкажемо і про хронічний, про е, дзвіночки хронічного циститу і як він відбувається, і про гострий, це коли вже у вас е, все, ви не знаєте, що робити, і вже починаєте в інтернеті шукати, як вилікувати цистит, зняти цю біль. Ви мене зараз дивитеся, особливо хто загуглив слово цистит, я розумію, що вам зараз дуже неприємно і боляче. Що треба зробити в першу чергу, коли у вас цистит переважно, ну, як в мене це буває, хапає вночі. Годинка, так, знаєте, четверта, коли ти пішов помочитися в туалет, і все, і після того ти не знаєш, що тобі робити. Це є страшна біль, це, ну, деколи може бути і днем. У мене було і днем, коли була на роботі. Це ще гірше, ніж коли вночі, чесно скажу, тому що ти не знаєш, куди подітися, що робити. Вдома хоч вдома. Що треба зробити? Випиваєте дві таблетки, дві таблетки обезболення. Це може бути люба, яка, люба таблетка обезболення. Я, наприклад, мені допомагає Таміпул при місячних, дуже класно вона діє, і анальгін, теж дуже класна таблетка від обезболення. Берете, сідаєте на унітаз, тому що коли у вас гостра біль, коли ви сидите, сидите на унітазі, воно легше проходить. Випива, коротше, випиваєте дві таблетки. Ну, якщо велика доза, то одну, ну там вже треба дивитися. Берете півтора літрову бутилку води і сідаєте на унітаз. Вам так буде легше, не буде так сильно боліти. Ну, попробуйте, ви попробуйте і ви відчуєте. І півтора літри вам треба просто в себе залити. От чим більше ви вип'єте води, тим скорше вам полегшає. Це от, ем, немину, от така от страшна біль, вона десь буде до години часу.
Якщо ви хочете пришвидшити обезболення, вам треба пити чим побільше води. І це легше, коли ви сидите на унітазі. Якось воно чомусь так. Тому що ви будете люрити по три капельки, це дуже пече, але коли ви вже заливаєтеся водою, воно вам скорше все проходить і воно реально допомагає. Це коли оцей, от, знаєте, гострий цистит, це оцей цистит, який вас застав зненацька, от, от раптово, знаєте, ота от страшна біль. Повторюю, дві таблетки обезболення і заливаєте себе півтора літри. Ви маєте, як на УЗІ, знаєте, от колись робили УЗІ, треба було випити дуже багато води. От ви сидите і в себе вливаєте оцю воду. І бажано взяти якийсь телефон, бажано взяти гаджет, включити якусь гру і так себе, знаєте, трошечки дуже важко, звісно, відключити мозги від тої болі, але коли ви будете сидіти на, на унітазі, заливатися водою, і телефон вам трошки допоможе якусь ігру пограти. Тому що це десь займе вам хвилин сорок, так, щоб трошечки відпустило. Що ви робите далі? Далі, якщо у вас це вперше, краще звернутися до лікаря, щоб потім не було як хронічний, тому що переважно хронічний цистит переходить, коли не, не, не вилікували простий цистит. Якщо його не вилікувати до кінця, він потім у вас буде постійно вертатися. Ну, так лікарі говорять. Хоча я ходила і до багатьох лікарів, пила кучу антибіотиків, які мені не допомагали. Вони мені допомагали, поки їх п'єш. Пройшло тиждень-два, воно мені верталося. І в мене так, в мене один був такий е, рік, що що два тижні в мене був цей от, ця от нестерпна біль. Зненацька от вона мені проходила. Я вже і в дорогу лікарню ходила, і вже і по гінекологам, ну куди я тільки не зверталася, мені нічого не допомагало. Потім я відкрила вже, знаєте, почала в інтернеті шукати і знайшла дуже класний рецепт з пшоном. І там було написано, що позбавить від, від хронічного циститу, ну, назавжди, ну, можна не назавжди, воно все рівно періодично е, приходить оце відчуття. В кого хронічний цистит, ви знаєте оце от відчуття такого, знаєте, е, воно не зразу у нас починає боліти. У нас буває такий от е, дискомфорт, з який можна терпіти, і так воно ніби трошки підпікає, але терпляча біль, її забуваєшся, і вона проходить. Це вже перші дзвіночки. В цей момент дуже добре пити багато води, щоб, знаєте, от бактерії, щоб бактерії виходили. І що ми робимо? Ми беремо пшоно, беремо стакан, я вам зараз це все покажу.
Стакан триста п'ятдесят мілілітрів або сразу літр. В літрову банку засипаємо отак пшона. І калап... перше його промити. Один раз. Промиваємо один раз водою. Щоб, знаєте, от бруд перший забрати, але дуже не колотаємо. Так промили легесенько і взлили воду. Потім заливаємо водою кипяченою, але холодною, ну, кімнатної температури. Ну, я беру з-під крану, тому що я живу в будинку, в мене джерельна вода, можна сказати, в мене скважина, тому я п'ю воду з крану. Але хто не має такої можливості, беріть воду, яку ви п'єте, або кипячену, теплу, холодну з чайника. Ну, або, може, у вас є там, купляєте воду привозну. Заливаєте водою і починаєте так добре вимішувати. Вимішуєте, вимішуєте, не, не варите нічого. От просто сире пшоно кругле, вам зараз покажу його. Отак калатаєте, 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 має бути така мука. Ну, типу, не мука, воно таке от буде таке, таке от, як молоко, ну, типу, сива така вода. І ви випиваєте оцю от воду. Пшоно там собі лише на дні воно осідає, і ви оцей верх весь випиваєте. Воно, до речі, на смак досить непогано. А коли вас болить, то взагалі навіть не думайте про смак. І ви оцю от воду випиваєте і знову заливаєте. І так знову калапуцькаєте. Але її треба завжди пити свіженько. Наприклад, не можна так закалапуцькати і півдня її пити. Ні. Сразу випили, так треба багато випити води одразу. Якщо у вас тільки дзвіночки, то можна чуть-чуть менше, можна пів літри одразу випити. Потім в обід свіжо зробити, одразу випити. І вечором так само, три рази на день. Це коли ви тільки от відчуваєте, що якийсь дискомфорт. І так попити тиждень, все, воно, воно, воно одразу відпускає в перший же день, але краще хоча б три дні. Тому що я теж тиждень не п'ю. Тільки відчуваю, що десь там дискомфорт легесенький, щоб не допустити до, до рецидиву. Я зразу беру пшоно, деколи навіть беру, знаєте, просто в стакан двісті грамовий, отак от одну третю змила, змила, злила воду, потім налила, розкалапуцькала до такого от м, сивої води. Випила, ще раз залила, розкалапуцькала, ну так, я до трьох разів і випиваю. Все. Потім ту кашу можна зварити, дуже корисно, до речі, при циститі теж і вживати ту кашу пшоном, тому що воно якось дуже добре впливає на, на оці от органи, на нирки, на, на сечовий і взагалі вона дуже класно для схуднення, якщо я от прочитала. Ну, це вже за бажанням. Краще зварити, з'їсти собі, а можна і в унітаз злити. Ось. І оце пшоно мене врятувало. Реально, я забула, що таке цистит вже, напевно, рік часу. Два. Скільки, Юрка?
Ну, вже два чи три, але просто коли в тебе воно чуть-чуть проявляється, ти зразу стаканчик випив.
Я сразу біжу, та, сразу біжу і роблю то пшоно собі. Ніяких таблеток, нічого, тому що я стільки таблеток була перепила, не допомагає. Пшоно, я не знаю, як воно діє, воно має якийсь магічний, е, магічну силу, і воно допомагає. Так що, дівчата, якщо вас десь потрошечки ви відчуваєте, що десь неприємний, такий, знаєте, підпікає, але терпляче, зразу клапуцькайте цей, це пшоно. Ось. А коли вже у вас рецидив, дві таблетки, півтора літри води, заливаєтеся і легше переносити це на унітазі. Ще можна брати теплу гарячу в банку, півлітрову чи в пластмасову, наливати кипяток так полотенечком і теж гріти це місце. Кажуть, що не дуже, що не можна, ну, не дуже можна, ну, але воно принаймні допомагає і трошечки забивається. Можна залізти в гарячий душ і прямо от гарячою водою собі туди теж поливати. Теж воно облегчує. Ну, мені найкраще це е, себе залити водою і сидячи на унітазі з телефоном в руках. Все, воно мені саме більше допомагає. Ось, надіюся, я вам була корисна. Але взагалі, до речі, дівчата, коли е, переважно цистит, коли ми п'ємо, ну, підпікає нас і оті от рецидиви, коли ми, коли ми п'ємо мало води. І якщо ви відчуваєте, що вас трошечки десь підпікає, теж пийте багато рідини в цей день. Просто воду, мінеральну, компоти, чай. Просто отак от заливайте в себе е, оцю воду, рідину. Тоді вам буде легше, буде добре виходити це всі бактерії і буде вам легше. А от в дні імунолікування, ще, знаєте, ще... Все, надіюся, я вам допомогла, тому що е, які там таблетки приймати, є багато видів таблетків, і уролесан, і то, і, і уролесан, і фурамаг, і фурагін, і оці порошочки такі одноразові, антибіотик. Він теж, до речі, допомагає, але допомагає тільки коли оце в перший раз у вас цистит стався, він вам поможе, може допомогти. Коли у вас хронічний, тільки пшоно. Ну, принаймні, мене воно врятувало. Пробуйте, гірше точно не буде. Це не таблетки, це не хімія, це не порошки, це просто пшоно, яке ви калапуцькаєте і випиваєте. Все. Надіюсь, вам було корисно. І не хворійте, будьте здорові. Всього вам найкращого. Так, друзі, дивіться, ось таке пшоно кругленьке. Ми розрізаємо.
У мене ось такий триста п'ятдесят грамовий стакан. Я насипаю десь так. Одна третя, напевно. Можна навіть ще трошечки. Чим більше буде концентрат, тим більше, мені здається, ну, мені так здається, що більше подіє.
Тим менше води вип'єте.
Ні, я просто більше розкалапуцькою. Заливаю простою водою. Можна кипяченою, але холодною, не кипятком. Кімнатної температури. І першу воду зливаємо, так якби прополокали. Все, але дуже сильно не колотаємо, щоб не забрати оцей весь лік муку. Все, я ту воду злила. Тепер я заливаю ще раз. Вона вже, бачите, така мутна. Ну, я можу трошечки навіть приборти, трошки менше треба. І ось так вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо. Якщо ви набрали трошечки більше, зразу випивайте. Оцю от рідину випиваєте, потім ще раз заливаєте. Вона вже буде менш, буде така сама мутна, але от можна так випити до чотирьох разів. І все, тоді вже ви виливаєте або варите ту кашку собі і їсте, теж дуже корисно. І в обід повторюєте. От зараз я, наприклад, ось це вип'ю. Ось, я верх випила, ще раз заливаю. І ми так повторюємо три-чотири рази. Бачите, у нас знову така водичка виходить мутна. Можете пити, допоки вона не буде прозора. Гірше точно не буде. Подивіться, бачите, така сива, як я говорила, сива вода. Ви цю рідину випиваєте. Ну, і, і так можете пити, поки вона не стане прозора. Ось дивіться, це вже третій раз. Ну, реально, я трошки забагато. Ось так можна було. Ну, але я її буду пити. Ну, чим більше вип'єте, тим краще. Однозначно. До речі, дівчатка, цей рецепт дуже класний для вагітних жінок, тому що їй не можна пити ні таблетки лишні, ні антибіотики, а от таку от суспензію, будь ласка. Так що, реально, провірена штука, пробуйте, не пошкодуєте. Усім здоров'я і нехай вас нічого не болить. Тому що коли щось болить, це просто неможливо. Ти не знаєш, про що думати. Все. Не хворійте, будьте здорові, усім гарного дня і щоб поскорше вас ця біль минула.